Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу професію, яка допомагає нам бути здоровими та сильними.
Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури.
Дітки, про кого був цей віршик? Так, дійсно, віршик був про лікарів, а хотіли б більше дізнатись про цю професію. Тоді я запрошую вас у уявну мандрівку, туди, де працює багато лікарів. Це поліклініка.
Поліклініка – це медичний заклад, де працюють лікарі. Відомо, що справа лікаря – піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає, хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає і як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. У ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літерами, по чому й визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вух, лікувати вуха, ніс та горло – справа лікаря-отоларинголога. Або просто його називають лор. Для цього в лікаря є різні інструменти.
Дітки, зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Хто вилікує ляльку?». У ляльки Зої дуже заболів зуб. Вона звернулась у поліклініку. Який лікар вилікує Зої зуб? Подумайте.
Правильно, дітки, це стоматолог. А ще Зоя не слухала маму і не носила шапочку, і в неї дуже-дуже розболілось вушко, бо вона його застудила. Який лікар вилікує вушко? Правильно, лор. Дітки, а якщо у Зої нежить та висока температура, у чий кабінет їй потрібно піти? Так, молодці, правильно, у кабінет педіатра. До ока Зої потрапила невеличка сориночка. Тепер око болить і навіть так щипає. Який лікар допоможе? Окуліст. Молодці, дітки, а чи згодні ви з тим, що лікар дуже важлива професія?
Чи може лікар бути злим і байдужим? Ні. Справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим, привітним, чуйним. Що робить лікар? Лікує, оглядає хворих, піклується про хворих, допомагає одужати. Щодня лікарі працюють, допомагають хворим одужати, побороти недуги.
А наша мандрівка добігла кінця. Дітки, з якою професією ми сьогодні познайомились? Правильно, це професія лікар. Будьте здорові і вчасно звертайтесь до лікаря. До побачення!